Прямо на пляжі, поки ви будете відпочивати, деякі мешканці пентхаузів будуть кидати недопалки нам на голову.
В судових інстанціях і навіть в владних кабінетах дуже важко, тому що влада дуже корумпована і суди також.
Київська влада дозволяє дуже багато речей, проти яких виступають громади. Київська влада не залежить від громади. Ми знаємо, що нема районних рад, немає мера обраного. Київрада вже давно перепрофілювалася, зміняла, змінила свою конфігурацію в порівнянні з тою, якою була вибрана, і не захищає інтереси громади.
І то вийшли не разом. Я вже не кажу, що...
Про об'єкт будівництва. Але, якщо ви бачите, це оцей об'єкт. А те, що тут будувати, ніхто не пише.
Три ящини строили детский центр, построили кабак.
Я рисую баллончиком за, за то, чтобы мы не, мы не уничтожали Тельбін.
Є керівництво!
О, подожди, дверька.
Вот кто виноват, это трактор.
Так, сзади. А это уже землю.
Давай,
Возраста работает с энтузиазмом. Нельзя сказать, что они его ломают. Они его...
Давай, Вася.
Доску отвалить, и оно тогда свалится вместе с собой.
Давайте сломаем его.
Так, ну костер это хорошо.
Главное массовость.
Объедь, что ты толкаешь женщин? Что ты толкаешь женщин? Ты посмотри, хозяин нашел.